Сполучені Штати Америки готові визнати контроль Росії над Кримом та іншими окупованими територіями, щоб укласти угоду про припинення вогню. Принаймні про це пише The Telegraph. За даними видання, саме для цього Трамп відправив до Р Ф свого спецпредставника Віткоффа, який має висунути Путіну пряму пропозицію. Україна не буде зобов'язана визнавати ці територіальні втрати, але на це вже болісно відреагували європейці, сказали, що це неприпустимо. До нашого етеру доєднується політолог, директор Центру відносин США-Україна у Вашингтоні Микола Грицков'ян. Пане Миколо, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Миколо, ну дивіться, тут питання в тому, що зараз відбувається, як ви бачите, як американці намагаються завершити агресію Росії проти України. І оце, що написало видання The Telegraph. Чи ви бачите, що є реальні підґрунтя того, що Росія визнає окупований Крим та інші території нашої України?
Знаєш, тут є питання, чи так як я це читаю, вони говорять про де-факто визнання, а не де-юре. І це є дуже ключове. І тут також є вимога, що Україна не мусить це визнавати. І є факт, що Росія окуповує ці території. А що Росія хоче, вони хочуть, щоб світ, Україна і світ визнали, що це є російська територія. То є одне. Чи вони погодяться на це, чи ні, а росіяни, я не думаю, бо їм потрібно, їм потрібно показати, що Україна капітулює. І, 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 і це ключове. Також а, є різні заяви останні кілька днів від, а, а, саме від Кремля, що вони хочуть, щоб Україна зовсім вийшла з Донбасу, щоб Україна віддала ту територію, яка а, Росія а, не окупувала. І а, Україна а, відмовляється від того. А я думаю, що а, а, політичне керівництво України розуміє, що це є неприпустиме. І а, це, що ми знаємо про цю угоду чи цю пропозицію, яка, яка зараз стоїть а, а, на це, що цієї вимоги нема. А, то а, чи Росія на це а, а, піде? А, я не думаю. Багато а, аналістів і в Україні, і, і в США саме говорять, що а, а, ці пропозиції не будуть прийняті Росією. Але проблема тут є, що ми не знаємо всі деталі цієї, цієї угоди зараз, чи найновішої, найновішої версії ці, ці, цих а, пропозицій, а, бо нібито воно є засекречене.
Okay? І тільки, тільки Сполучені Штати знають про це, Україна знає про це, наші європейські партнери не знають, а, нічого конкретного нема в пресі, то ми мусимо здогадуватися з, з тих крихіток інформації, що ми маємо.
А що про цей майбутній візит Віткоффа та е, зятя Трампа Джареда Кушнера говорять в е, американських засобах масової інформації, експерти, політологи? Я просто нагадаю, що Кушнер один з співавторів двадцять восьмого, так би мовити, цього нібито Путін е, плану, який написали насправді на Росії, просто через Віткоффа передали Трампу.
Ну, саме є а, велике незадоволення в Конгресі а, з тим, а, що а, ну, з того, що вийшло в пресі про цей план, що цей план фактично був а, а, узгоджений а, а, безпосередньо з Росією. Виглядає, що саме Росія подала свої двадцять вісім пропозицій, а вони це просто прийняли так, як воно є. І навіть а, сам Трамп говорив, що він це не читав, а, що він має довір'я до Віткоффа, і це є нормальний хід а, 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 розмов під час а, тих а, а, переговорів. А, але люди є дуже незадоволені. Є багато в американській ЗМІ, багато американських політиків, особливо в Конгресі, дуже сумнівом а, а, мають сумнів до того, того всього, як цей цілий процес і тим подібне. І тут найважніше є, що Україна мусить стійко тримати. А, і а, це все залежить від української влади, чи вона... Бо вони пробують зло, зламати. А це було дуже видко, що цей Дріскол, цей з Пентагону говорив, він пробував зламати а, а, українців в цьому а, питанню. І на щастя,
Ну, це Дріскол, я просто нагадаю, це е, міністр сухопутних військ, якщо я не помиляюся.
так, так, так. І е, на щастя, Рубіо е, появився на, на цих е, переговорах, і він це все е, е, ну, узгіднив, е, ну, е, поладнав і тим подібно. А, бо тут є кілька фракцій в, в адміністрації президента. Є антиукраїнська фракція, яка представляє саме Венс. Тоді є родинна фракція, яка їм йдеться, щоб був якийсь мир, який-небудь мир, і тоді вони відійдуть, і тоді можуть робити, як говорять, business as usual тут а, а, в Америці. І це є саме Віткофф і Кушнер. І тоді є фракція, а, яка є проукраїнська, і це саме довкола Рубіо і, і, і
А от е, зять Трампа, Джаред Кушнер, який також буде їхати з Віткоффом до Москви наступного тижня, яка його роль взагалі в цих переговорах з Росією?
Так, так, так.
Це більше е, дипломатія, бізнес? Е, як ви бачите, що про це говорять самі американці?
Знаєш, є, є багато питань. Він, він брав участь в переговорах в Близькому Сході. Okay? І а, ну, ця адміністрація а, представляє, що ці угоди є, є успішні і тим подібно. Але ми бачимо, що весь час а, а, нема миру на, на Близькому Сході. Як, як, я, як є якась дефініція а, а, тих а, війн, які є безконечні, то саме це, це, це Близький Схід. Okay? Ми мусимо бути відверті а, а, в тому. І а, то говори, і саме ця адміністрація пробує а, представити, що саме а, цей Джаред Кушнер, то він, він є успішний переговірник. Але, але це і неправда, що діється на Близькому Сході. Там є кілька тижнів і знову там є, там є війна. А, і а, саме вони думають, що вони можуть ту саму, ті самі підходи використати стосовно а, російсько-української війни. Знаєте, і це,
А в нього є якась офіці...
це, це просто а, ну, політика.
в нього є якась... В нього є якась офіційна посада, чи він просто зять Трампа, який бере участь в переговорах?
Ні. Ні. Він, він зять Трампа, що бере участь в переговорах. Просто. В нього немає ніякої офіційної, але, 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 але має вплив.
Тепер в Білому.
І цей Дональд Джуніор має вплив і тим подібно. І це також є без прецеденту тут, тут в Сполучених Штатах. Це, знаєш, Сполучені Штати до великої міри переживають е, сильну політичну кризу, е, сильну кризу е, в лідерстві і тим подібне. На, дивіться, на останніх виборах а, а, ні демократи, ні, ні, ні республіканці могли нормального кандидата а, а, висунути. Вони вис, висунули людей, а, а, які мають під вісімдесятку. Це, це, це дуже негативне явище тут в Сполучених Штатах, і це, але це вже інша дискусія.
Пане Миколо, а як взагалі, от вже пройшло кілька днів і після того, як сплили в Bloomberg розшифровки розмови Віткоффа з Дмитрієм, Дмитрієва з Ушаковим про те, як тиснути на американського президента, як спілкуватися, як тиснути на Україну. Це має якийсь резонанс, тому що мені просто видається, що це би мало бути взагалі політичний шторм, шторм десь в Білому домі після цього. Чи такого не було?
Є політичний шторм в Конгресі, окей? Але тут також, а, чи він є такий великий, якби, як, який, який він повинен бути, на мою думку, воно не є а, таке велике, яке воно повинно бути. Якби це були інші часи, скажімо, десять років тому чи п'ятнадцять років тому, це би було, багато людей би полетіли. Але, ну, подивіться то, що діється в Україні з тим, з тим скандалом корупції, знаєте, це, це також, е, ну, питання є, е, чому певні люди вже не полетіли. Знаєте, але знову це інша дискусія.
Пане Миколо, ну тут, знаєте, просто неможливо ці дві теми не пов'язувати між собою. Тому що, якщо вірити матеріалу The Atlantic, то США вважають, що корупційний скандал в енергетиці підштовхне Україну на погодження мирного плану.
Так.
За даними видання, хоча президент України Зеленський не був напряму пов'язаний з корупційними епізодами, у Білому домі припустили, що це не залишить українців у позиції, у якій вони могли б чинити опір мирній угоді. Видання зазначає, що під час презентації плану Україна не відкинула його повністю, але погодилася перейти до діалогу. І один з американських посадовців описав це так. Ми думали, що спробуємо відчинити двері, але двері були відчинені, вони були готові до розмови. І це випливає, що, мовляв, це наслідок корупційного скандалу в Україні. Як в американському сегменті е, обговорюється корупційний скандал в енергетиці України? Як ви бачите, пане Миколо, чи справді наші корупціонери дали карти нашим ворогам?
Без сумніву, вони дали е, карти нашим ворогам. Без сумніву. Окей? Але тут також знову, е, стосовно, вертаючись назад до американської політики, знаєте, цей корупційний скандал в Україні, там певні особи накрали сто мільйонів доларів, то є величезна е, сума і тим подібне. Але тут відверто ми маємо а, а, одна партія, а, тут в Америці, одна партія а, відверто говорить, а, що друга партія вкрала вибори.
Угу.
Okay. Що гірший, що гірший скандал? Що хтось собі накрав щось, чи, чи фальсифікація виборів? І я думаю, як, як поставити це на вагу, то фальсифікація виборів. Знаєте, і це, і це відверто лідери одної партії говорять, що о, о, вибори були сфальсифіковані. І, і, і це, знаєте, це, це мені не вмістить в голові. Знаєте, як читати американську пресу і тим подібне, як порівняти ті, ті ем, Обвинувачення корупції тут, в Сполучених Штатах, між партіями, то це, це українська корупція виглядає так, як мале пиво стосовно того. Знаєте, і, і тут, певно, українська сторона може, повинна використовувати ці, ці, ці аргументи. Каже, ви, ви, ви говорите про нашу корупцію, а у вас, вас вкрали вибори. Знаєте, який ви приклад є? Знаєте, це, ну, <laughs> вибачаю, що я.
Ну, ви знаєте, пане Миколо, просто ви оце говорите, мені це згадує взагалі просто вибори в Україні, коли ми між двох зол постійно обираємо менше. Так само тут. Що гірше, корупція чи вкрадені вибори?
Угу.
Ну, не хочеться робити такий вибір в демократичному світі.
Угу. Ну, так.
Пане Миколо, тут ще одне, давайте уточнення, але взагалі республіканці і демократи, вони бачать, що зараз на Україну чиниться тиск, і як це використовують росіяни, щоб маніпулювати Білим домом?
Вони бачать, але е, і демократи, і, і республіканці, які це бачать, на мою думку, вони на досить е, е, сильно не тиснять на це. І є різні тут проблеми з тим. І це показує саме цю кризу, що є е, е, політична криза, яка тут замість зараз є е, в Сполучених Штатах. Okay, тут є велике гасло е, серед, е, е, ну, серед тих, які є при владі, е, е, мир через силу. Okay? А, ну, знаєте, як, як найвищі очільники а, а, Білого дому весь час говорять про мир, про мир, ми хочемо, ми не хочемо бачити війну і тим подібне, а порівняти до того, що Рейган говорив. А, вони питалися Рейгана саме, яка є стратегія супроти Радянського Союзу? І він сказав, стратегія дуже проста. Ми виграємо, вони програють. І ми таку риторику не чуємо від цієї адміністрації. Але вони весь час говорять, о, знаєте, ми, ми, ми є за, за, за мир через силу. А що вони роблять за мир через силу? Чи вони, чи вони підсилили їхній е, військово-індустріальний комплекс, щоб більше зброї виробляло? Ні. Є багато риторики. Знаєте, і, і, і вони весь час говорять, ну, ми Україні не можемо давати зброю, бо нам потрібно зброю супроти Китаю. Знаєш, за часів холодної війни ціла індустрія, ціла стратегія була, що Америка може воювати і в Європі, і в Азії.
І тоді ще трету, як, як десь якийсь конфлікт в третій стороні е, вирини, вони можуть там якось це стримувати. А зараз вони навіть, вони навіть не думають таке говорити, що мож, що, що, що е, таку стратегію. Вони говорять, ну, знаєте, ми тільки можемо концентрувати і якось стримувати Китай, а Європа є, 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 є сама над цим. Це є, це є стратегія лузерів, я, я, я буду відверто говорити. Знаєте, і, і є прецеденти в американській історії саме як це робити. І мир був затриманий а, під час а, а, холодної війни. Не було війни. І Америка була готова воювати і в Європі, і в Азії. І ще стримувати третій конфлікт. Знаєте, а зараз, зараз ті е, е, стратегії, які є в Білому домі, і це, і це демократи, і, і республіканці, вони, вони це не беруть під увагу.
Та, але бачите, вони мають політику мир через силу, але тоді силу до кого використовувати? Тому що якщо ми говоримо порівняння накладених санкцій на Росію і те, що нам доведеться відмовитися від території, ну це не співрозмірний тиск.
Знаєте, вони використовують силу проти Венесуели.
Ну так.
Знаєш, або використовують силу а, на вулицях. А, а, ця імміграційна служба, вони озброєні по зуби, та й а, українські війська на фронті. А що вони роблять? Вони арештують а, жінок, які є прибиральниці. Знаєте, це є, це є несумісне. Знаєте, це є несумісне.
Але чи є, але чи є запит в американського суспільства е, використовувати силу проти слабшого?
Ну, зараз, зараз воно, воно так виглядає, що уряд використовує силу проти слабшого. І це висвітлює та, та, ту кризу, яка, яка, яка існує тут в Америці. Зараз навіть МАГА говорить, що як, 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 як цей а, а, Трамп втручиться в якусь, якісь військові дії Венесуели, це є зовсім проти того, що вони голосували. Знаєте.
Тут просто, пане Миколу, коли з'явилися ці двадцять вісім пунктів, Трамп чесно зізнався, я так розумію, що він їх не читав, не бачив і взагалі просто махнув рукою, дав карти в руки Віткофу і іншим працівникам Білого дому.
Угу.
Але виставив ультиматум, що до Дня подяки щось має відбутися, має бути щось підписано. Пізніше нібито Трамп забрав свої слова назад. Каже, ну я ж не казав, що до четверга двадцять сьомого листопада, але Україна і Росія мають домовитися.
День подяки відбувся. Чи буде ще якийсь встановлений дедлайн? І як ви взагалі бачите цю всю історію з ультиматумами документів, яких навіть не бачив очі?
Знаєте, як, як ми дивимося на ці переговори стосовно тарифів, а, то ті, то ті переговори стосовно тарифів, а, вони, вони, вони зовсім ам, весь, весь час є дедлайни і весь, весь час а, їх а, відставляють. А навіть є такий акроним тут в американській політиці ТАКО. Це значить, що Трамп весь час е, дає задню. Okay? Е, воно більш брутальне е, по-англійськи звучить. Trump always chickens out. Е, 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 слово chicken, курка, е, тут в Америці це є ідіом на людину, яка є боягуз. І, і саме ми це бачимо із тими розмовами з Китаєм, а, про то, стосовно тарифів. І зараз, наприклад, України, він дуже відверто казав, що має бути е, домовленість, до, до, що Україна має погодитися на це до, до а, а, День подяки, двадцять сьомого, до вчорашній день. І це відверто Дріскол говорив а, в Україні, коли він там був. Okay? А тоді за день, за два є трохи pushback з України, і він каже, ну, нема, нема тут дедлайну якогось, знаєте. То, іншими словами, як я, хтось з українського <laughs> уряду мене буде слухати, не знаю, а вони мусять дотримуватися а, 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 своєї позиції. Український суверенітет, українська воля, а, а, відшкодовання, а, а, ті а, воєнні злочинці, злоч, зло, злочинці, трибунали і тим подібне. Україна мусить тримати максимальний, максимальну позицію.
А як ви бачите, пане Миколо, зараз більше схиляється, що Білий дім хоче швидкого завершення війни чи справедливого завершення війни все-таки, з майбутніми гарантіями безпеки?
Швидкого. Швидкого. Вони хочуть швидкого, і ті гарантії безпеки є дуже, дуже такі загадочні. Є конкретні, є конкретні приклади гарантії безпеки, що Америка надала і е, е, Ізраїлю, і Південній Кореї, і Японії. Без прийняття цих, е, цих е, держав НАТО вони можуть надати дуже легко такі е, гарантії безпеки Україні, але ніхто про них не говорить. Знаєте, і Україна знає про ті, які це є гарантії безпеки, які це є договори, і вони це тихо піднімають з, е, е, з американською стороною, але нема ніякої, ну, весь, весь час є багато слів і багато такого не визначено.
Є така думка, що до Різдва ми почуємо ще один дедлайн від американського президента і до Нового року, а потім і до Великодня. Так? Трамп любить встановлювати дедлайн, а потім сам, сам і скасовувати. Але, пане Миколо, якщо без жартів, так, а американське суспільство, воно може змінити ставлення Трампа до завершення війни в Україні?
Ну так.
І чи які шляхи нам шукати, щоб достукатися до Білого дому?
Останні, останні ті опитування, окей, від кілька джерел, дуже достовірні ті джерела опитування, соціальні ті агенції, які це проводять, показують, що велика більшість, переважна більшість американців, і республіканці, і демократи підтримують надання Україні зброю, підтримують суверенітет України і, і, і зовсім є на, на сині а, проукраїнській позиції. І це останнє опитування вийшло на початку тижня. І, і це фактично показує, що виборці хочуть це бачити, що є певний попит. Знаєте, але, на жаль, цей Білий дім не, не звертає на ті речі, вони мають одне. Вони хочуть позбутися цього і робити собі business as usual. Знаєш, вони хочуть, на жаль, а, і є історія така в американській політиці. Подивіться, що вони зробили з В'єтнамом в сімдесяті роки. Вони там уклали угоду, ця угода була, була страшна, вони це, це, це е, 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 силою е, кинули на, півден, на південний В'єтнам. І що сталося? Е, комуністи перебрали. Знаєте, і це, і це ганьба була для Америки. А вони, я пам'ятаю, я був малий, я дивився на, на, на ці, як підписували цю угоду і, і говорили, о, це є мир з гонором, гоноровий мир. А це було все, а це не було так. А, щоб дати е, Кісінджеру, а, а, правильно, він йому надали цю Нобелівську премію, як, як було встановлено, що Півден, Південний В'єтнам програє, він віддав цю премію. Він віддав. Okay. І він так визнав свою, свою, свою винність в цьому. Okay.
Тут давайте, пане Миколо, ще одне уточнення стосовно внутрішньої політики в Білому домі, тому що я, з вашого дозволу, процитую, це цитата американського президента.
So.
«Ти тупа?
Ти тупа людина, якщо ставиш таке питання. Так буквально Трамп накинувся на журналістку, яка запитала, чому він звинувачує Байдена в нападі на нацгвардійців. Адміністрація президента США працюватиме над тим, щоб назавжди зупинити міграцію з усіх країн третього світу, сказав Трамп. Він не повідомив, про які саме країни йдеться і що саме означатиме його рішення. Також пригрозив скасувати мільйони в'їздів, дозволених за часів його попередника Джозефа Байдена. Заява ця пролунала після стрілянини у Вашингтоні неподалік Білого дому, внаслідок якої загинула військова Нацгвардії США, ще один нацгвардієць тяжко поранений. У стрілянині, зокрема, підозрюють громадянина Афганістану. Пане Миколо, оця історія за стріляниною біля Білого дому, як вона зараз подається? І я так розумію, що знову просто Трамп каже, що всьому винуватий його попередник.
Знаєш, Трамп це вже рік, рік президентства Трампа, і це просто риторика обвинувачувати попередника. І, і це вже суспільство на це дивиться трохи вже скрізь пальців. Знаєте, ця стрілянина, тут є багато питань про цю стрілянину, бо вони перше подали, що ці нацгвардійці убиті, а тоді раптом на наступний день говорять, що вони не убиті.
Угу.
Okay, що вони тяжко поранені і тим подібне. І тут ще багато фактів ми не знаємо про цю, про цю історію.
Але після того, я так розумію, Білий дім закрили на карантин умовно, так? Вашингтон там посилені заходи безпеки введені чи ні?
Ну так, так, але ну, це може там в тій околиці Білого дому і тим подібне, а в інших частинах Вашингтону це зовсім нормально.
Пане Микола, наскільки це резонансна подія для Америки?
Зараз це сталося якраз напередодні Великого свята тут в Америці. І це цей, тут, бо тут в Америці є ті цикли стосовно вістей і тим подібне. І воно трохи, трохи, так сказати, не, не попало а, а, свідомість цілої Америки зараз. Okay, бо саме люди були зайняті святом. День подяки є найбільше свято в Сполучених Штатах. А, більше як Різдво чи, чи, чи які-небудь національні свята і тим подібне. То просто люди були відсутні, люди не слухали вістей і тим подібне, вони дивилися на американський футбол, любувалися своїми родинами і тим подібне.
Пане Микола, дякую, що ви долучилися до нашого етеру. Нагадаю, з нами був політолог, директор Центру відносин США-Україна у Вашингтоні Микола Грицков'ян. Пане Миколо, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую, дякую вам.
Бережіть себе, завжди раді вас бачити.